Вашій увазі представляємо відро для шампанського із полірованої латуні Royalty. Оригінальний подарунок від шведського бренду потішить близьких вам людей і стане вишуканим доповненням до будь-якого урочистого заходу. Виріб виготовлений з полірованої латуні, що забезпечує блиск і довговічність. Матеріал не схильний до корозії, легко миється і зберігає свій первісний вигляд протягом багатьох років використання. Відро зручної форми висотою 23 см дозволяє витончено подати пляшку з шампанським до святкового столу. На поверхні виробу вигравіювана назва бренду з логотипом. Додатково товар упакований у фірмову коробку, готову до вручення на будь-яке свято. Поспішайте купити ексклюзивне відро для шампанського в інтернет-магазині «Fama», подарувавши корисну та стильну річ близькій людині.